Добрий день, любі мої учні! Починаємо урок. Сьогодні ми з вами продовжимо працювати з темою розв'язування систем лінійних нерівностей з однією змінною. Працюємо письмово разом зі мною. Перший номер, який будемо розбирати, це номер двісті сорок сім. Знайдіть множину розв'язків подвійної нерівності. Давайте представимо подвійну нерівність у вигляді системи двох нерівностей. Починаємо з середини. Х третіх мінус один повинно бути більше нуля. І х третіх мінус один повинно бути менше або дорівнює два. Х ділимо на три мінус один менше або дорівнює два. Розв'яжемо кожну з нерівностей. Що у нас буде? Домножимо на три. Х мінус три менше, більше нуля. Другу теж домножимо на три. Х мінус три менше або дорівнює три множимо на два – шість. Отже, з першої нерівності х більше, ніж три, з другої нерівності х менше або дорівнює, мінус три переносимо в іншу сторону, буде плюс три, шість плюс три – дев'ять. Що це в нас вийде? Точка три виколота, точка дев'ять жирна, х, х більше, ніж три. Х менше або дорівнює дев'ять. Отже, х належить діапазону від трьох не включно до дев'яти включно. Від трьох не включно до дев'яти включно. Розв'яжемо другу подвійну нерівність. Що це у нас буде? Мінус два, я її зараз запишу, покажу трошки по-іншому розв'язок. Плюс три. Так, давайте відразу позбудемося ось цього знаменника і домножимо все на два. Мінус два множу на два, мінус чотири, мінус х, плюс два множу на три, шість, знак нерівності зберігається, чотири множу на два, вісім. Отже, складемо систему для ось цієї нерівності. Яка у нас буде система? Мінус х плюс шість буде більше, ніж мінус чотири, і при цьому мінус х плюс шість буде менше, ніж вісім. Мінус х буде більше, ніж перенесли шість, буде мінус шість, мінус шість і мінус чотири, мінус десять. Мінус х буде менше, перенесли мінус шість, буде вісім мінус шість, два. Домножимо і першу, і другу нерівність на мінус один. Х. Змінили знак нерівності, менше десять.
Х. Змінили знак нерівності більше, ніж мінус два. Покажемо це на числовому проміжку. У нас дві точки. Мінус два виколота і десять теж виколота. Отже, перша нерівність х менше, ніж десять. Друга нерівність х більше, ніж мінус два. Отже, х належить діапазону від мінус двох до десяти. І там, і там не включно. Можемо ще так такі системи розв'язувати. Завдання не складне. Ідемо далі. Наступний номер високого рівня – це номер двісті сорок дев'ять. Розв'яжіть систему нерівностей. І давайте я зараз запишу першу умову. два множимо на х мінус один мінус три множимо на х мінус два плюс х менше нуля. одна ціла три десятих х множимо на х мінус два мінус нуль цілих чотири десятих менше, ніж х, множимо на одну цілу три десятих х і мінус три. І починаємо розв'язувати таку систему. Отже, що ми зараз будемо робити? Так, зміщу трошки нижче, щоб не заважало мені розв'язувати, да, умова. Що ми зараз будемо робити? Розкривати дужки, зводити подібні, да, з іксами в одну сторону, без іксів в іншу. Все як звичайно. Отже, два множу на х, два х, два множу на мінус один, мінус два. Розкриваю другу дужку, мінус три множу на х, мінус три х. Мінус три множу на мінус два, плюс шість, плюс х менше нуля. Далі одна ціла три десятих х множу на х, одна ціла три десятих х квадрат. одна ціла три десятих х множу на мінус два, мінус дві цілих шість десятих х, мінус нуль цілих чотири десятих менше, ніж х множу на одну цілу три десятих х, це буде одна ціла три десятих х квадрат. Х множу на мінус три буде мінус три х. Розв'язуємо першу нерівність далі. Шукаємо подібні два х мінус три х і плюс х. два х плюс х. Що це у нас буде? У нас це буде три х мінус три х, це у нас буде нуль х. Далі. Мінус два плюс шість, це буде чотири, переносимо в іншу сторону, буде мінус чотири. Далі. одна ціла три десятих х квадрат, якщо я перенесу мінус одна ціла три десятих х квадрат, це буде нуль. Далі. Мінус дві цілих шість десятих х перенесу мінус три х, а у мене буде плюс три х. Що це у мене буде? нуль цілих чотири десятих х. Далі. Мінус нуль цілих чотири десятих менше нуля. Нічого не забули? Нічого. Далі. Працюємо з першим. Залишаємо поки що без змін. Да? Далі з другим працюємо. Що ми зробимо зараз? Перенесемо в іншу сторону мінус нуль цілих чотири десятих і поділимо і праву, і ліву частину на нуль цілих чотири десятих. Що це у нас буде? Х менше, ніж одиничка. На числовому промені як це виглядає? Давайте розбиратися. З другим все зрозуміло. У нас є одиничка, х буде менше, ніж одиничка. Тобто, які це значення? Давайте попрацюємо з першим. Тобто, ми нуль помножимо на будь-яке число, ми отримаємо нуль. І це буде менше, ніж мінус чотири. нуль буде менше, ніж мінус чотири. В будь-якому випадку у нас нуль буде більше, ніж мінус чотири. Тому перша нерівність не має розв'язків. Тоді ми скажемо, що дана система розв'язків не має. Пишемо: розв'язків немає. Розв'язків немає. Я зараз буду витирати дошку, записувати другу систему. Якщо ви не встигаєте, будь ласка, зробіть зараз паузу, допишіть і потім продовжуйте. Отже, записую другу умову. дві цілих п'ять десятих х мінус нуль цілих п'ять десятих множимо на вісім мінус х мінус одна ціла шість десятих, так, щоб я не загубилася, менше х. Друга система х, друга нерівність х плюс дві цілих одна десята більше, ніж одна ціла п'ять десятих множимо на два х мінус один і мінус два х. Знову ж таки, да, розкриваємо дужки, зводимо подібні з іксами в одну сторону, без іксів в іншу. дві цілих п'ять десятих х мінус нуль цілих п'ять десятих множимо на вісім, чотири. І далі плюс нуль цілих п'ять десятих х. Мінус одна ціла шість десятих так і перепишемо, і менше х. Друга нерівність х плюс дві цілих одна десята більше, ніж одна ціла п'ять десятих множимо на два х, це буде три х мінус одна ціла п'ять десятих і мінус два х. Працюємо з першою нерівністю з іксами в одну сторону, без іксів в іншу. дві цілих п'ять десятих плюс нуль цілих п'ять десятих три х.
Перенесемо мінус х, да, буде мінус х менше, ніж мінус чотири мінус одна ціла шість десятих. Це буде мінус п'ять цілих шість десятих, переносимо в іншу сторону, буде п'ять цілих шість десятих. Далі. три ікс мінус два ікс це буде х. Перенесемо в іншу сторону, буде мінус х. Х мінус х це у нас знову ж таки буде нуль ікс. нуль множимо на х, да? Далі мінус дві цілих одна десята, якщо ми перенесемо, да? Мінус одна ціла п'ять десятих, це буде мінус три цілих шість десятих, да? один плюс п'ять – шість, мінус три цілих шість десятих. Продовжуємо розв'язувати першу нерівність. три ікс мінус х це буде два ікс. Отже, поділимо і праву, і ліву частину на два. Х менше, ніж п'ять цілих шість десятих ділимо на два. Це буде у нас дві цілих вісім десятих. нуль множимо на х буде більше, ніж мінус три цілих шість десятих. Розв'язуємо. Перша нерівність у нас точка дві цілих вісім десятих, і що це у нас буде х менше, ніж дві цілих вісім десятих. Далі поговоримо про другу нерівність. Якщо ми будь-яке число помножимо на нуль, ми отримаємо нуль. І це буде більше, ніж будь-яке від'ємне число. В нашому випадку більше, ніж мінус три цілих шість десятих. Отже, х може бути будь-яким числом. Отже, перша нерівність х менше, ніж дві цілих вісім десятих, друга нерівність х будь-яке число. Ну, мається на увазі весь діапазон повністю, да, будь-яке число. Отже, що ми напишемо? Х належить діапазону від мінус нескінченності до дві цілих вісім десятих. Як бачите, завдання високого рівня, вони не складні, розв'язуються просто. І ваше домашнє завдання – це номер двісті сорок вісім. Розв'яжіть подвійну нерівність. Схожий номер ми сьогодні виконували, тому, думаю, проблем не повинно бути. Отже, працюйте, а я чекаю на фото ваших робіт і бажаю вам успіхів!